Є знижки представляють Коко знижки травня на Естифін. 15% в аптеках подорожних Бам та Ощад. Є знижки представляють Коко знижки травня на Єврофаст Софткапс. 20% в аптеках подорожних бам та ощад. Ну що, ми вам обіцяли поговорити про зміну постілі в пасажирських вагонах «Укрзалізниці». революція фактично в «Укрзалізниці». Ну що... за останні п'ять років це вперше. Давайте ну, так будемо от, відверті. От. Чи змінилася ціна? Яка вона та постіль досліджувала наша Христя Боковець? Христина? Тобі слово, розповідай, що дізналася, що побачила. Так, вітаю колеги. Ще раз все побачила на власні очі, все розпитала. Зараз вам буду розповідати. І от власне вперше за п'ять останніх років укрзалізниця підняла ціни на свою постільну білизну. Відтепер постільна білизна в купейних і пласкартних вагонах коштуватиме 80 гривень замість 50, як було раніше. А в вагонах СВ коштуватиме 120 гривень. Раніше ця сума складала 60 гривень. І як повідомляють «Укрзалізницю», Першу чергу, ось такий зріст цін на постіль, він пов'язаний з повною її заміною, і власне також в Укрзалізниці додають, що перед тим як замінити всю постіль, вони поспілкувалися з провідними виробниками, з провідними постачальниками, аби не просто замінити постіль, а ще й покращити її якість, підвищити стандарти і зробити поїздки у укрзалізниці більш комфортними. Тож власне, як саме змінилась постіль і Чим краще вона за свою попередницю, я розпитала безпосередньо в Укрзалізниці, і давайте, будь ласка, послухаємо. Власне, як то кажуть, розпаковка нашої постілі. давайте я прям при вас відкриваю. Перше, на що рекомендуємо звернути увагу, то таке невеличке. Послання поетично від Укрзалізниці. Ми зараз публікуємо вірші різних поетів. Тут є Ліна Костенко. А й правда, крилатим грунту не треба. Землі немає, то буде небо немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. Поетична подорож. Рушник він змінив колір і трошки змінився матеріал. Він є такого більш більш сучасного сталевого кольору, і до речі, всі пасажири можуть мати бачити штемпелі на потязі, от бачите 2024-й, Тобто вони бачать, що це нова постіль, яка власне тільки введена в експлуатацію. Ну, власне, тут просто новий чистий, головне сухий також комплект. Можна його спробувати. Це от така біла, свіжа бязь. А на нові постільні білизні вже не буде традиційної синьої смужки, до якої всі так звикли. А От у вогонах СВ тканина, з якої пошита білизна, буде вже не бязь, а сатин що відповідно трішечки кращої якості. А також в Укрзалізниці зазначають, що вони, вони врахували всі скарги стосовно вологості постільної білизни, яка іноді траплялася пасажирам. Адже, ось, наприклад, навіть я коли готувалася до включення, я в сосмора. Ежу, знайшла просто купу дописів, що раніше постійна би постільну билизну видавали із плямами, з брудну, і брудну, з цвіллю, і дуже часто вона була ще не просохла а, після прання. Тож в «Укрзалізниці» вони повідомили, що вони врахували цей факт. Як саме давайте, будь ласка, послухаємо. Вологість постілі – це як правило через те, що дуже великі обсяги, і, а, і її пакують до того, як вона встигла повністю стати сухою. В нас, на жаль, втрачено кілька потужностей щодо прання, але знов-таки зараз, маючи, оскільки ми проінвестували попри війну десятки мільйонів гривень в нову постіль, ми маємо запас для того, щоб раптом, якщо йде якийсь збій, щоб мати цей резервний запас, і відразу його спакувати, а не пакувати скрізь і щоб уникати таких випадків. Проте ключових змін зазнав саме зміни інверта. Інвертар це матраси та подушки. Як повідомляють в Укрзалізниці, на них було найбільше скарг, тому вони намагалися їх зробити в рази комфортнішими. Як тепер який тепер вигляд вони матимуть? Давайте також послухаємо. Це як ви бачите, абсолютно інший вид матрасу. Це вже не ті, які більш схожі на сандепонові куртки. Це справжній ну, такий матрас, матраси, як спальник е в туриста чи такий кремат. Е тут е закривачки, щоб вони могли зручно, надійно згортатися, але головне це його товщина, тобто на них люди сплять, але вони зберігають форму. Це принципово, тому що раніше те, що було, воно ковзало по е нашій полиці, так само і подушки. Є іншими тут вони тримають матеріал. Ви бачите, оці ці елементи шову вони допомагають матеріалу триматись всередині подушки. І от власне ось така нова посіль, Вона буде абсолютно у всіх вагонах без винятку, і це і плацкарти, і купе, і вагони СВ. І як розповідають в Укрзалізниці, вони вже майже зараз всюди замінили і постіль, і інвертар залишилася а, не така велика кількість потягів, які найближчим часом теж будуть. А, яких найближчим часом також буде змінена посіль. і вже зовсім скоро українці буквально по всіх містах зможуть подорожувати у вагонах з новою постільною білизною і наостанок хочу нагадати, що коли ви подорожуєте потягом і купуєте постільну білизну, то складати, і віддавати її провідниці не обов'язково, адже власне це входить в обов'язки провідниці, колеги. А якщо дуже просить Христина, от постіль здайте, будь ласка, за дві години е, часто будять перед тим, як ще можна поспати. Там, о 4 ранку, наприклад, коли потяг у шостій приїжджає, і що ти зробиш? І вже все, людський фактор. Але е, спасибі окремо за це доповнення. Я пам'ятаю, Христина Бакове, дякую тобі дуже і знову постілі, за історії.